Оксана казала, що вона підглядає.
Доброго дня, шановні члени земельної комісії, шановні депутати, старости, працівники відділу земельних ресурсів. Сьогодні у нас п'яте грудня, розпочинаємо засідання земельної комісії. У нас на порядок денний винесено десять питань. Зараз ми їх всі розглянемо. Перше питання Леся Ігорівна Олія.
Так, тут є заява від приватного підприємства «Орія», е, просить прийняти рішення про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території в межах земельних ділянок загальною площею три кома вісімдесят три дев'яносто дев'ять гектари, що знаходяться в межах Щирецької селищної об'єднаної територіальної громади та перебувають у власності П П «Орія». Е, З метою подальшого будівництва та обслуговування будівель вирощування ремонтного молодняку птахофабрики на території Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області за межами населених пунктів. Е, Тут до заяви є долучені копії правовстановлюючих документів е, і е, ситуаційна схема зазначення санітарної, санітарної зони від е, вказаного об'єкту. Чи, чи є в когось якісь запитання, чи е, буде приймати таке рішення?
То вони вже просто.
Власне, земельні ділянки є, у- е, є дві земельні ділянки в них у власності, але е, діяльність планує, планують вони здійснювати не на повністю всіх, е, ді- е, не, не на всій території ділянок, оскільки е, коли вони будуть здійснювати діяльність на, на всій площі, воно буде санітарна зона, зона тоді потрапляє на територію присадибних ділянок, що не дозволяється законодавством. Е, Тобто вони, вони вказують на викопіюванні, що діяльність буде здійснюватися тільки на частині цих земельних ділянок.
Мгм.
Ну, це буде вже визначено надалі, коли буде вже при розробленні детального плану території, коли вже буде топогеодезична зйомка і коли точно будуть е, визначені відстані.
Де то воно є?
Ні,
Сердиці.
то Сердицька.
Посадити.
Сердиці. На Піски це вже ми давали дозвіл, тобто там вже вони, там вже є напрацювання, вже розробляється детальний план території. А зараз йде мова про село Сердиці.
Мгм.
То між Щирцем і Сердицею.
Ясно.
Вони викупили два, два паї, так?
Так, це є таке.
чотири гектари, три дев'яносто. Вони викупили два паї, мають приватну власність і хочуть ще й там забудувати. Зараз просять дозвіл на розробку детального плану території. Надаємо? Хто за? Прийнято. Наступне питання.
Наступне питання. У нас є заява громадянки.
Чи є е, заява громадянки Одноріг Ірини Михайлівни, е, яка просить визнати таким, що втратило чинність рішення сесії Щирецької селищної ради е, номер дванадцять п'ятдесят п'ять від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про надання, надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план території в межах вулиці Мельники, двадцять, в селі Лани Львівського району Львівської області у зв'язку продажу житлового будинку по вулиці Мельники, двадцять. Отже, громадянка Одноріг Ірина Михайлівна в двадцять другому році зверталася, просила дозвіл на розроблення детального плану території, оскільки ця, ця вказана земля була розташована поруч з її житловим будинком. Але оскільки зараз житловий будинок вона вже продала, вона вже там детальний план території розробляти і фінансувати не може. Відповідно, зараз це рішення потрібно визнати таким, що втратило чинність.
Визнаємо втрату чинності?
Визнаємо. Легенько.
Тим більше сама хоче. Наступна заява від селищного голови Василишина Олега Пахомовича. Відповідно до статті двісті одинадцять Земельного кодексу України прошу затвердити документацію з нормативної грошової оцінки земельних ділянок території Щирецької селищної ради Львівської району Львівської області розроблено П П Ставищенський землевпорядний центр. Ми маємо нормативну грошову оцінку повністю всієї громади. Так як у нас вимагають, є документація, є карти. Треба її затвердити ту оцінку. Затверджуємо? Затверджуємо. Добре. Наступне питання. Є заява від голови правління ПРАТ Миколаїв Цемент Андрія Сороки щодо виготовлення нормативної грошової оцінки. Чому він пише? Тому що та нормативна грошова оцінка, вона вступає в дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. А Миколаїв Цемент хоче поновити договір оренди. Вже зараз він не закінчується тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, є заява. На території Щирецької об'єднаної територіальної громади ПРАТ Миколаїв Цемент має в користуванні дві земельні ділянки загальною площею сто п'ятдесят сім кома сімдесят два нуль два га, цільове використання одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами, які використовує на підставі договору оренди земельної ділянки, укладеної тридцятого грудня дві тисячі четвертого року, належним чином зареєстрованого за діючим на момент укладення договору законодавством, про що в Державному земельному кадастрі вчинено запис від тридцять першого січня дві тисячі п'ятого року. З метою приведення умов договору норм чинного законодавства ПРАТ Миколаїв Цемент звертається до вас з проханням надати дозвіл на розробку нормативно-грошових оцінок земельних ділянок кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят чотири нуль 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 чотири нуль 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 п'ятнадцять та кадастровий номер сорок шість двадцять три шістдесят вісім двадцять шість нуль вісім нуль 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 шістсот тридцять сім для подальшого укладення додаткової угоди про продовження дії договору оренди землі, укладеного тридцятого грудня дві тисячі четвертого року, належним чином зареєстрованого за діючим на момент укладення договору законодавством. Пропонуємо надати дозвіл. Вони мають договір оренди, поки що ще дійсний до тридцять першого січня. Вони мають розробити там нормативну грошову оцінку і продовжити договір. Надаємо, так? Надаємо. Добре. Наступне питання про надання дозволу. Так, то є не бачу. Так, про регулювання земельних відносин там розглянули. Так, е, про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу у власність земельної ділянки площею нуль кома двадцять чотири п'ятдесят один га в селі Дмитри, вулиця без назви, сто десять, Фітьо Любові Михайлівні. Є заява, є витяг з Д З К, є технічна документація, право власності, сусіди Голуб погодили, сусіди погодили, Голуб Мандзій. Ми там виходили з земельної комісії.
Ну, відповідно, і Фітьо погодила голову.
Так. То є заява Фітьо, пропонується дати на затвердження. І заява Голуба Ярослава Стаховича, то є сусіди, так само просить затвердити технічну документацію землеустрою. Площа нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку, село Дмитре, вулиця без назви, сто дев'ятнадцять. Є е, витяг з Д З К, договір дарування житлового будинку, право власності на житловий будинок, зйомки, підписи сусідів, власне, Фітьо, Данилюк. Є все. Надаємо дозвіл на затвердження, так? Є заява по приватизації. Так, наступне питання про надання дозволу на, на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості площею нуль кома двадцять п'ять га. Романів Роман Романович, е, село Лани, вулиця Шевченка, сто два, площа нуль двадцять п'ять га. Є витяг, є технічна документація, право власності на земельну ділянку, сусіди, є погоджено, все є, все є погоджено. Затверджено, так? Затверджуємо. Наступне питання, е, заява від Поповича Сергія Миколайовича, жителя села Семенівки, Попович Марії Васильівни. Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в оренду земельну ділянку загальною площею нуль кома нуль один сімдесят вісім га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі К В Ц П З нуль три нуль сім, яка розташована за адресою Львівська область, Львівський район, селище Щирець, вулиця Острівська, дев'яносто шість Б, терміном на десять років встановити орендну плату. Пропоную дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки.
десять років.
Що це таке?
А то ми на комбікормовому заводі там мають два сотки. То магазинчик вони мають на комбікормовому заводі.
Ні.
Є право власності, суміжники, все є зйомка. На десять років оренду на п'ятнадцять відсотків. Надаємо, так?
Надає.
Так, заява від Єсипа Романа Івановича, жителя села, селища Щирець, вулиця Гайдамацька, двадцять дев'ять, просить надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки площею гектар дев'яносто сім га в умовних кадастрових межах для ведення товарного С Г виробництва. Е, замін сертифікату. То він успадкував сертифікат, е,
Добре.
успадкував сертифікат з, я вам скажу, з кого він успадкував. З Єсип Єви. Не пише тут було. З Єсип Єви. Я так розумію, певно, його баба була Єсип Єва. Василь Єсип Роман.
Є.
Була така, та. Єсип Роман то є?
Е, ну, ну, Роман, так, ну.
Внук її, так, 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 так. Є. Є сертифікат, є рішення суду, що він успадкував його, так що надаємо дозвіл на розроблення технічної документації. Так? І заява від учасника бойових дій, жителя села Піски, вулиця Лесі Українки, шістдесят дев'ять, Чир Віталія Миколайовича просить виділити земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства на території Щирецької селищної ради орієнтовною площею до двох га. Учасник бойових дій, право на безоплатну приватизацію не використовував за даним цільовим призначенням. Пропонуємо розглянути дану заяву після завершення воєнного стану в Україні. Всі за?
Так.
За. Добре, дякую. Наразі всі питання земельні, які у нас були, розглянули.
Значить, нині так, третій.